Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо повторювати коротенько ще одну важливу тему, а саме про водні процедури. Що таке водні процедури? Водні процедури пов'язані в нас із водою. Що ми робимо з водою? Вмиваємося, правда ж? Миємо голівку нашу, наше тіло, наші ручки ми миємо, так? Ніжки миємо, за допомогою води ми перемо одяг. Ось як багато всього ми робимо за допомогою води. Але ми будемо говорити про водні процедури, які корисні для нас з вами. Отже, що є важливим? Зранку, коли ми прокидаємося, найголовніше є що? Ми робимо зарядку, правда ж? Ми робимо зарядку з вами, щоб розім'яти наше тіло після сну. Далі ми йдемо вмиватися, правда ж? Ми вмиваємо обличчя і чистимо зуби з вами. Правда ж? Правда. Перед тим, як сісти снідати, важливо випити склянку води. Це дуже корисно для організму. І загалом пити звичайну воду, не солодкі напої, не газовані напої, не соки, не чай, а саме вода. Її треба пити багато, щоб наш організм був здоровим і не боліли животики. Отже, ось такі процедури в нас є в день, правда ж? Далі, які ще водні процедури ми робимо протягом дня? Якщо ми йдемо до туалету, ми що? Після туалету обов'язково миємо руки. Перед тим, як почати обідати, ми миємо обов'язково руки. Коли ми приходимо з вулиці, ми що першим ділом? Знімаємо брудний одяг, переодягаємось в домашній і миємо з вами руки. Дуже добре. Далі, що ми робимо з вами ввечері? Які водні процедури в нас є ввечері? Ввечері ми з вами що? Вмиваємося, приймаємо душ чи ванну, так? Чистимо зуби, переодягаємось в піжаму і лягаємо спати.
Ось такі водні процедури треба, аби робила кожна людина, щоб бути здоровим, чистим і завжди бадьорим, треба виконувати такі прості водні процедури. Вони є дуже важливими, правда? Щоб наша шкіра була здоровою, щоб наш організм наповнювався водою, щоб ми виглядали дуже-дуже гарно, треба все це робити. Отже, діти, доглядайте за собою, бережіть себе та обов'язково не забувайте чистити зубки на ніч. До побачення!
Дякую за увагу!